3 липня будинок, де мешкали Марина, Олександр та їхня донька, росіяни зруйнували шахедом. На четверту добу пошуків рятувальникам вдалося знайти трирічного Мурчика.
Ми були в стані шоку, в стані, ну якби здавалося б, ну, кругом гори, все, але це такий був промінь щастя, промінь світла, такий ковток свіжого повітря, що цей малюк врятувався, бо нам речі, вони взагалі не мали ніякої цінності, речі – це наживне.
І Надія, і її мама Марина у той день мали залишатися вдома. Дивом їх обох викликали на роботу, бо врятуватися у квартирі, де обвалився дах, вони навряд чи змогли б.
Друзів своїх мопсиків, які він просто обожнює.
Їх чисто случайно визвали на роботу. У них у доньки у понеділок вихідний. І у жінки теж понеділок не робочий день на нашому підприємстві. І так вийшло, що і визвали і доньку, і дружину на роботу.
Але вдома залишились четверо улюбленців – два коти та два мопси. Поки вдалося знайти лише наймолодшого – Мурчика.
Дуже переляканий, дуже шокований. Ми останній, ну, той день, коли ми його забирали, ми не за речами туди приїздили. Ми приїхали туди, я сказав рятувальникам, кажу, мені речі не потрібні, ті, що там може залишились, може є, може нема. Ми приїхали за тваринами.
Поки рятувальники шукали Мурчика, його господар, пан Олександр, підказував, де можуть бути тваринки.
Він врятувався в тій кімнаті, яка одна відносно вціліла. Тільки завдяки тому, що він був саме в цій кімнаті і саме під ліжком, яке було в протилежному частині кімнаті від вікна, від цього епіцентру. Це єдина кімната, де якось щось можна було шукати, бо брата кімната сусідня, вона вщент згоріла. В мене в кімнаті просто рухнула стеля, дах і все це в кімнату полетіло.
Врятованого котика негайно повезли до клініки.
В нього трошки обгоріли подушечки лапок, йому помазали їх, йому збили температуру, йому покололи укольчики, дали з собою мазь.
У Мурчика опечені лапки і висока температура, але котик поступово відновлюється.
В нього непоганий настрій, йому, в принципі, подобається увага, що його тіскають, усе, він у нас дуже тактильний. Він вже їсть, він п'є водичку.
Родина дякує працівникам ДСНС, які, ризикуючи власним життям і не покладаючи рук, понад 3 доби шукали тварин.
Дуже вдячна, безмежно я вдячна рятівникам ДСНС, що вони все ж таки послухали нас і все ж таки ще раз спробували, і ця спроба не була марною. Я їм безмежно вдячна.
Рятувальник Ярослав, який відшукав Мурчика за ліжком, спілкуватися із журналістами відмовився, не бачить у своєму вчинку нічого особливого, мовляв, це просто його робота.
Сделали невозможное, невозможное просто вот, ну, это ангелы, это
Їм дуже велика вдячність.
Ангелы, просто, просто, просто ангелы.
Господарі ж докладають усіх зусиль, аби Мурчик якомога швидше відійшов від стресу. А він, говорять, сумує за друзями – кішкою і мопсами. Тварини досі під завалами.
Якби тільки якось можна було хоч самі туди піти, я б там, ну, і не виходила б, я б там цеглинку за цеглинкою просто би сама розбирала, щоб знайти їх або хоча б їх тіла.
Тетяна Остіпан, Максим Близнюк. Новини СТС.